Валерій, привіт, слава Україні!
Героям слава.
Зі мною капітан команди «Antihype» і, безперечно, один з претендентів на звання лева сьогоднішнього матчу. Е, Вітаю вашу команду сьогодні з перемогою. Е, Відверто кажучи, морально-вольовий матч, який тримав у напрузі е, практично до кінця поєдинку. Е, Тяжка гра, поділися, будь ласка, враженнями з гри і скажи, що сьогодні стало ключовим, на твою думку.
М, Хочу виділити нашого форварда Констант- Константина Кричевського. Е, як завжди, на рівні грає на своєму місці. Е, нам, ну, у нас знову ж таки зі складом трошки є проблеми, деякі не всі можуть їздити на ігри зазвичай. І сьогодні нам як, силової боротьби було дуже багато. Ми мали забивати в першому таймі, мабуть, м'ячів десять. Просто щось не летіло у противника там два моменти, два м'ячі. Тобто вони свої моменти всі реалізували, ми свої не могли просто реалізувати, але другий тайм показав, що можемо бігти вперед і забивати такі силові голи. Ось. І хочу ще відзначити нашого голкіпера Єгора Філоненка. Сьогодні в нього було не так прям багато роботи, але він завжди для нас найкращий.
Згоден з твоїми словами, е, особливо на рахунок Кричевського. Е, Другий гол мені дуже сподобався, таке відчуття, що він вчора відіграв за збірну Бразилії, сьогодні приїхав <laughs> і гол забив відповідний.
Да, да, да.
<laughs> Е, Погоджуюсь з твоїми словами і ще хочу, хочу, щоб ти мені сказав пару слів на рахунок все ж таки одного кандидата. Хто сьогодні кращий гравець матчу, на твою думку?
Ну, якщо дивитись по голах, то Константин Кричевський.
Можливо, власну кандидатуру розглянемо твою.
Е, можливо, і власно, але ну, в мене сьогодні тільки одна гольова передача, але фізично.
Все ж таки Кричевський забивав, але ти робив гру, в принципі.
Але я робив гру, так. Ну, можу і себе відзначити.
Добре, дякую тобі за інтерв'ю та бажаю вашій команді надалі таких же вдалих виступів у Кубку Києва.
Дякую, дякую. Слава Україні.